Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 702 900 особин за добу 1250 і поранено 2 108 700 песиголовців за добу 3750, танків 9214 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 18592 одиниці за добу 11, артилерійських систем 20170 одиниць за добу 20, реактивних систем залпового вогню 1245 одиниць, засобів протиповітряної оборони 996 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 18366 одиниць за добу 57, крилатих ракет 2631 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 28 333 одиниці за добу 55, спеціальної техніки 3588 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!